А кредити тобі вже видають?
Мені?
Так. Ти ж вже у нас офіційно устроєний.
Ну, да, ну я ще не брав.
А уяви, у тебе дім, у тебе відключення світла кожен день, у тебе хороша кредитна історія, ти можеш виплатити чотириста вісімдесят тисяч гривень на протязі п'яти років без проблем. Ти б взяв кредит на сонячну станцію?
Думаю, да.
І це не дивно, тому що держава повністю покриває відсоткову ставку. Такі кредити можна оформити в Укргазбанку, в Приватбанку, в Ощадбанку, в банку Глобус та в Сенсбанку. Кількість банків-партнерів буде збільшуватися. Наразі цим займається Фонд розвитку підприємництва. В чому суть і головна перевага цього кредиту? А в тому, що держава повністю компенсує відсоткову ставку. Тому кожен, хто бажає придбати сонячні панелі з накопичувачами енергії, може отримати кредит. Але дуже важливо мати хорошу кредитну історію. Одного з наших клієнтів перевіряли раз двадцять. В ітозі йому дали кредит у Приватбанку. Але ви можете спробувати у будь-якому банку, в якому ви маєте картку. Важлива умова для отримання такого кредиту – це потужність сонячної станції повинна не перевищувати десять кіловат. Це повинна бути гібридна станція з десятьма кіловат по панелям, по акумуляторам і по інвертору. Ні на п'ятдесят ват більше. Звертайтесь до нас, зробимо вам правильний розрахунок, правильну пропозицію для банку, і ви з більшою вірогідністю отримаєте кредит, тому що у нас вже є великий досвід роботи з такими клієнтами. Номери у описі відео.